Друзі, всім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24» і сьогодні з Володимиром Лиськом спробуємо проаналізувати просто божевільний поєдинок каталонської Жирони в рамках Кубка Короля. Нагадаю, що напередодні команда Мічела приземлилася на Балеарах і ледь не вилетіла в рамках однієї 64-ї Копа дель Рей від такого клубу, як Констанція. І ця сама Констанція з острова Мальорки представляє п'ятий дивізіон Іспанії. Нагадаю, що основний час завершився із рахунком 1-1 і довелося Мічелу випускати на футбольне поле українських джокерів Ваната і Циганкова, які зробили різницю в поєдинку і, в принципі, вирвали для каталонського клубу цю важку перемогу. Кажу тобі привіт, Володя.
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
Вітаю тебе з перемогою просто божевільної каталонської Жирони. І це вже другий матч поспіль, коли команда з передмістя Барселони дарує просто неймовірні розв'язки наприкінці поєдинків. Після Ов'єдо, божевільного матчу, і після тепер от те, що відбулося з Констанцією, у мене таке враження складається, що якщо Мічела все ж таки відправить у відставку, або він сам прийме таке рішення, то з нього вийде непоганий сценарист для іспанського кінематографу. Людина точно не пропаде. І от, Володя, нагадаю, що з перших хвилин з'явився на футбольному полі наш кіпер Владислав Крапивцов, якому не вдалося зберегти ворота сухими, а вже в екстра таймах от зробили різницю Циганков і Ванат. Один і другий забили по голу, а Ванат, в принципі, оформив гол плюс асист. Але ти мені розповідав поза записом, що каталонці не дуже то й задоволені українським нападником.
Каталонці були незадоволені Ванатом після матчу з Ов'єдо, коли він зробив лише 5 дотиків до м'яча за час, проведений на полі. А я нагадаю, найгірший показник по ходу минулого сезону, здається, був Бояна Міовський, це 7 дотиків. І не дарма на старті сезону Ваната порівнюють саме з ним, з провальним форвардом, який повернувся в Шотландію, який ніяк не міг влитися і був таким інородним тілом. Ваната навпаки хвалили, що він, мовляв, от сходу заграв, не потрібен йому був ось цей час на адаптацію. А матч проти Ов'єдо – це такий холодний душ, і в Каталонії вже з'явилися перші нотки критики. Навіть такі видання популярні, як Football Fantasy, до речі, назва може здатися не зовсім професійною, але це навпаки ресурс, за яким усі стежать, навіть футболісти іспанські, які грають так Football Fantasy і черпають звідти свою інформацію. І, власне, після матчу проти Ов'єдо вони писали, що Ванат поки що не може посісти ось цей трон, залишений Довбиком у позаминулому сезоні, не може влитися в цей ігровий ритм і не може пристосуватися до вимог цієї команди наразі. Але Знаєш, дивлячись на нинішню Жирону, мені здається, що <laughs> Ванат якраз і виділявся в попередніх поєдинках, за винятком, мабуть, Ов'єдо, і які такі вимоги зараз є в Жироні, чого би не потягнув наш форвард, ну, чесно кажучи, я не бачу, і дуже дивно було читати, власне, ось такі речі, що, мовляв, усі зрозуміли, що Ванат – це не Довбик. Ну, слухай, відкрили нам Америку, так? По-перше, зовсім різні команди, в якій грав Довбик, і зараз Ванат зовсім інші партнери, і немає у нього таких асистентів, як були у Артема 2 роки тому. Але вийшов він ось вже на полі андердога, п'ята ліга. Поле було, до речі, таке собі, я не знаю, напевно, навіть нам з тобою було складно грати.
Я ж писав, що я протягом останніх років, граючи не в залі, якщо говорити про футзал чи то міні-футбол, то я навіть на такому полі не знаходився. Ну, це маленьке місто Інка, хоча воно третє, якщо не помиляюся, за кількістю населення і за площею на Балеарських островах, на острові Мальорка, але воно виглядало, не знаю, як приїхали в якесь 20 століття, повернулася <laughs> Жирона. І, до речі, це промовисто підтверджував лук Мічела, який собі не дозволяє одягати футбольні костюми в рамках Ла Ліги. Він завжди елегантно виглядає, а тут приїжджає просто в клубному спортивному костюмі і своїм зовнішнім виглядом, як на мене, він натякав на те, що на Балеарах буде легка прогулянка. Не доведеться грати ще плюс 30 хвилин, що точно відіб'ється на майбутніх матчах Ла Ліги. Нагадаю, що вже грають у п'ятницю проти Хетафе в Мадриді.
Легкої прогулянки не вийшло, зекономити сили теж не вийшло, хоча Мічел дав відпочити кільком ключовим футболістам, так, не поїхали взагалі на Балеари Унахі, Алекс Морено, Блінд та Віцель. Цілий ряд травмованих ще гравців досі є, такі як, зокрема, центральні захисники Блінд чи Франсес. Але все ж таки навіть в цьому хаосі, в цьому матчі, де Жирона знову не контролювала гру, як і було з Ов'єдо, тому що це команда, яка поки що не здатна втримати переможний результат. Зрештою, якщо брати 90 хвилин зустрічі, то вона і на Балеарах його не втримала. Так, це вже був компенсований час, коли вони вирвали перемогу. Але ось в каталонській пресі вже після цієї гри писали, що нарешті і Циганков себе проявив, що це ось вже були десь проблиски того футболіста, до якого всі звикли, коли він там щойно приходив в Жирону, чи, власне, в тому сезоні з Артемом Довбиком. Тому що реально, я думаю, що ключовими були три футболісти. Це Циганков, це Лемар і, власне, Владислав Ванат. Лемар, нагадаю, віддав передгольову передачу, коли відзначався Віктор Циганков, і там вже можна було помітити, що Віктор та Ванат дуже класно розуміють один одного, тобто є між ними ця хімія, динамівська школа, так? Ванат прекрасно там відкрився між двома центральними захисниками на вільний простір, це те, що він вміє робити і виконує ідеально, і Віктор одразу почав забігати у штрафний майданчик до середини, отримав вчасну передачу по таймінгу, але пробивав у боротьбі з двома захисниками. Слухай, вони так летіли йому в ноги, стелилися у підкатах, що в мене вже десь, знаєш, йокнуло, думаю, от він забив, але, напевно, зараз приберуть з поля, буде заміна вимушена.
Ну і нагадаю, що після фінального свистка Циганков лежав на футбольному полі.
Але ні, піднявся.
На Ноу Камп.
Так.
На Ноу Камп називається так стадіон, дуже символічно, зважаючи на те, що ще тур перед цим було каталонське дербі проти Барселони. І лежить Циганков, я ще спочатку не зрозумів, чи це Віктор, чи ні. І думаю, ну дивися, взагалі не мав би виходити на футбольне поле, мали би все вирішити в основний час, а тут ще отримує травму. Але схоже, що обійшлося, і, до речі, арбітр також хвилювався за здоров'я, стан здоров'я нашого українського легіонера.
Дивись, я ризикну припустити, що якби було краще поле, якби було поле рівня Примери, то Циганков, можливо, навіть вийшов би і в стартовому складі. Поясню, чому. Банально, тому що йому потрібно ж набирати ось цей ігровий ритм після травми, так? Тому що він щойно почав грати, і ігрова практика якраз йому не завадить. Навіть попри те, що зараз буде Хетафе, <laughs> до речі, теж я трішки хвилююся за наших, бо знаєш, які там дроворуби, як вони грають, недавній матч проти Реала – це зайве тому підтвердження. Але повертаючись ще до Влада, от мені сподобалося це виконання. Він знову забиває правою, забиває дуже холоднокровно, з-під гострого кута, під поперечку, там м'яч просвистів десь біля вуха голкіперу, але знову ж таки Лемар запустив його на цей вільний простір, і він там ще й захисником класно розібрався, так, обійшов його. Тобто видно, що насправді Ванат в формі, бо мені здалося, що коли він приїхав зі збірної України, то десь він трішки не в тих фізичних кондиціях перебував, ось по тих двох матчах з Барселоною і проти Ов'єдо. Але ось тут він виходить і начебто свіжий, начебто несеться, так, от цей епізод був з його голом якраз показовий, тому що там фактично з середини поля він відкривався, тікав, обходив суперника і залишились сили на ось той завершальний удар. Тобто бачимо, що все з ним в порядку і, скоріш за все, ось той невиразний матч проти Ов'єдо, коли він м'яча майже той не бачив, і коли в другому таймі його з Циганковим швидко замінили, вийшли ветерани, вийшов Стуані, знову зробив результат, так? Стуані, який і тут почав робити результат разом з Порту, дуже холоднокровно він забив з передачі класної з глибини.
від свого партнера. І <laughs> три голи в двох останніх матчах людині, яку вже всі відправляли там на пенсію чи в Саудівську Аравію ще на рік, але він доводить, що він може виходити не лише з лави запасних, так, забивати, рятувати матчі, як це було проти Ов'єдо. Він двічі з пенальті забив, він заробив пенальті, і загалом це був матч дурних пенальті, так? Три пенальті, які були призначені, це все було ось таке щось незрозуміле на рівному місці, без чого можна було би й обійтися.
Ну, мене, в принципі, здивувало призначене пенальті у ворота Жирони, у ворота Гасаніги, як зіграв в тому епізоді Алекс Морено. Ти, наче людина з досвідом, він стрибує і руки підіймає над собою. Що ти робиш? Ну, тобто, ти мав би з опущеним руками вистрибувати.
Волейбол.
Для чого він це робив, я відверто не можу зрозуміти. І, до речі, ти от згадав Крістіано Стуані, безперечно, легенду цього клубу. І якщо згадувати матч проти Ов'єдо і його забиті м'ячі, то він на даний момент є п'ятим гравцем з найбільшою кількістю забитих голів в Ла Лізі після 36 років. І мало бракувало. Зараз в нього на рахунку 29 голів після 36, а в Альфреда Ді Стефано, легенди мадридського Реала, 34. І я більш чим переконаний, що протягом цього сезону, виходячи з лави запасних, він зможе побити оцей от такий трохи дивакуватий <laughs> рекорд Альфредо Ді Стефано. Просто легенда. І повертаючись до от матчу в Балеарах, на Балеарах, перепрошую, то мені здається, що от Циганков відзначився, Ванат, і після провального відверто матчу проти Ов'єдо їм вдалося частково повернути собі психологічну впевненість. От ментально вже якісь здоровіші підходитимуть до Хетафе, бо те, що було в поєдинку проти іншого аутсайдера Ла Ліги, Реала Ов'єдо і новачка цьогорічного, це жахливо виглядало.
Так.
Помітно було, що Циганков ще не готовий, не відновився після травми. Так, заробили на ньому жовту картку гравці Ов'єдо, коли він прорвався, але інколи здавалося, що він не відчуває своїх партнерів. Паси в недодачу або просто паси були в аут. Про Ваната, от твоя статистика підтвердження, 5 дотиків, він, в принципі, розчинився на футбольному полі, його було непомітно. І ми такий собі реверс, Володя, отримуємо. Зняли двох українців, вийшли Унаї, чи Унахі, як його іспанці правильно називають, марокканці?
Іспанці називають Унахі.
Уна. Ну, добре, Унахі. І Стуані, і зробили різницю. А тут навпаки, прибирають <laughs> Стуані і виходять з заміни двоє українців і роблять результат. От обмінялися таким чином. І добре, що от, в принципі, перемога і змогли пробитися до наступного раунду Кубка Іспанії. І, до речі, ти от розповідаєш, що як дикі кидалися просто як навіжені в ноги Циганкову, мені здається, що нічого дивного.
Так.
Ця команда востаннє в рамках Кубка Короля грала 12 років тому, якщо мені не зраджує пам'ять. В Сегунді була присутня ще в 60-х ХХ століття, тому для цього маленького міста Інки, для його мешканців, зрозуміло, що це подія, коли приїжджає навіть аутсайдер іспанської Ла Ліги елітного дивізіону. Тому в них очі горіли і вони хотіли принести результат. Тому зрозуміло, очевидно, чому вони такі були заряджені проти каталонської Жирони.
Вони були супер заряджені, ти слухай, вони два м'ячі забили представнику еліти. Хоча, якщо подивитися на ці пропущені м'ячі Жирони, то це знову ж таки катастрофа. Це те, що ми бачимо з тобою з матчу в матч. Це помилки на рівному місці, помилки, які трапляються ще на стадії білдапу, тобто розіграшу м'яча від воріт. Так, тут вже молодий Сальгеро привіз передачу на Івана Мартіна. Ну, тут видно, що вони двоє не порозумілися, не розібралися. Людина з філіалу, Іван Мартін з першої команди. Можливо, він не очікував такої передачі на останніх хвилинах гри, ризикованої, так, через середину, там суперники були. Ну і той удар невідпорний, <laughs> десь Владу не пощастило, що ще й влучив так геніально в лівий від нього кут. Хоча, ти знаєш, мені здалося, що Влад десь трішки занадто справа перебував і вже банально не міг дотягнутися. Але, повторюся, це ось така, знаєш, дурний удар.
Ну, ти це вже трошки притягуєш за вуха, мається на увазі, що розподіляєш провину також на Владислава Крапивцова. Ну, влучила людина так, ну, нереально, під стійку. Ну, куди ти витягнеш? Ще такий удар вдався. І, до речі, Володя, от ти от розповідав, що знову ж таки втрачають концентрацію команда Мічела на останніх хвилинах, і ще після поєдинку проти Ов'єдо шукав якісь цікаві статистичні дані і знайшов, накопав <laughs> ось що Жирона втратила 5 очок в рамках цієї Ла Ліги через пропущені голи після 90-ї хвилини. Бачимо, що розсіяні і не можуть тримати концентрацію протягом усього часу. І тут також таке трапилося. Тобто ти, я розумію, що ти не контролював матч, там половина резервного складу, якісь люди з академії, невідомі нам прізвища, відверто. І тут хоча б це можна виправдати. А коли виходить основа, так можете зібратися і просто витримати рахунок переможний. Ну, проти Ов'єдо ви повертаєтеся, просто божевільний камбек з 2-0, 3-2, і все одно в доданий арбітром час пропускаєте.
Юр, та ці помилки тут навіть не обов'язково люди з академії. Давай подивимось на ось той пропущений м'яч Крапивцова на 77-й хвилині. Рінкон програє свою дуель на фланзі, програє повітря, потім йде якась абсолютно феєрична передача п'ятою з-під Сальгеро.
А вже згодом дуже легко обігрують Арнау Мартінеса, на замасі його прибирають люди з п'ятої ліги, а Арнау – це начебто один з капітанів Жирони, який вийшов на заміну замість Рейса, там, знаєш, стелиться і все. Там от тут реально не було шансів, хоча пробив ближній кут, але удар там фактично впритул, там 10 метрів до воріт, мабуть, було, ну 11, він влучив там ідеально. Хоча на 58-й хвилині Влад врятував, там був крутий сейв, про який сьогодні писали каталонські ЗМІ, що Жирона ще скоріше, раніше могла пропустити свій гол, а не на 77-й він потягнув там з-під лівої від себе стійки, класно витягнувся, був удар вже з меж штрафного майданчика. І сподобалося мені, як він грав на виходах, до речі, дуже впевнено він грав на виходах, він не боявся, та, проти ось цих трішки таких <laughs> дроворубів у штрафному майданчику на стандартах виходити, там забирати м'ячі, в ноги кидатися. Тобто з тим все в порядку, і навіть Діарі де Жирона написало, що це перемога трьох українців, що три українці врятували Жирону від великого фіаско. І, власне, ось це все відзначили. І Марка навіть мадридська писала, що у цій грі все вирішив талант. Талант Ваната та Віктора Циганкова. Що ось дві людини, які реально володіють якістю.
До речі, цей гол Циганкова. Оце білосиня хімія динамівська між Циганковим і Ванатом, вона була помітна, наскільки Віктор тонко зіграв, відразу побачив, що вони знаходились практично поруч біля м'яча. Ванат мав його в ногах, і Циганков був збоку. І він миттю просто влетів в штрафний майданчик, відкритий простір. Мені дуже це сподобалося. Будемо сподіватися, що вдасться таке провернути <laughs> в рамках елітного іспанського дивізіону. І знаєш, Володя, от переглядаючи цей матч, зізнаюся, на піратських ресурсах, бо ніде не було трансляції на українських платформах, мені було трішки шкода коментаторів, які обслуговували цей поєдинок. Бо навіть якщо зглянути на SofaScore, то жоден футболіст Констанції навіть не має портрету. Там просто білі <laughs> цяточки, аватарки такі. І я лише на лаві запасних знайшов людину, яку можна ідентифікувати по зображенню, по портрету. Це Єнісон Салазар. І він не з'явився на футбольному полі, та навіть в тій Констанції навіть тренер <laughs> не має портрету на SofaScore. Зрозуміло, що не можна сказати про Жирону. І, до речі, Ванат отримав від цього статистичного порталу найвищу оцінку, найкращий бал. Зрозуміло, гол плюс асист зробив різницю і протягнув Жирону в наступний раунд Кубка Короля. І Владислав має оцінку 8,2. Якщо мені не зраджує пам'ять, Циганкова, який з'явився із лави запасних, 7,2. Ну, це така середня температура по палаті серед тих гравців, які непогано виглядали на Балерах.
Дивись, ну, по-перше, такі ноунейми, вони можуть бути там без фото на офіційному сайті Федерації футболу Іспанії, але вони дуже часто якраз роблять такі сенсації, творять на власних полях, на ось таких перекопаних городах вони можуть вибивати навіть клуби еліти. От вчора Оренсе, наприклад, вибило Ов'єдо, так? Ну, це третя ліга, це не п'ята, третя, але все одно вже представник еліти у нас попрощався з Кубком Іспанії. А повертаючись ще до Крапивцова, я от хотів...
Ну, але Володя, Володя, але на секундочку, це аматорський клуб практично. Ну, відверто.
Так, це не статус професіоналів. Це не статус професіоналів.
Ну, то це вийшли аматори, я розумію, що там не вийшла основа Жирони, але для чого випускати Мічелу когось із основної обойми, коли ти приїжджаєш до аматорів? Вони навіть заглядав на пабліки в офіційні Жирони в соцмережах. Вони приїхали просто як на відпочинок, начебто такий мідвік, відпустка, все-таки в шортиках, спортивних костюмчиках, футболках, прилетіли собі такі як на релакс.
Ну, але Мічел, мені здається, десь недооцінив або переоцінив своїх же футболістів, що вони зможуть ось так вийти, знаєш, і розібратися там на одній нозі з тим. А ні, вони нав'язали боротьбу, тим паче на складному полі, де м'яч котиться так собі, і зрештою, гідно, гідно вилетіли, так, створили проблеми, нерви. Про Крапивцова я ще хотів сказати. Зараз, Юра, очевидно, що Влад другий голкіпер Жирони, а не третій. Як це могло бути, якби Лівакович трішки по-іншому поводився в цій команді, тому що писали, мовляв, у нього там є проблеми зі здоров'ям, він не потрапив в заявку, лікується. Але вчора в Барселоні помітили його агента Енді Баро, це також людина, яка представляє інтереси Дані Ольмо, він зустрічався з Деко, і начебто мала би зустріч бути ще з керівництвом Жирони, і не виключено, що він покине цю команду, Лівакович, ще в січні. Він дуже розчарований своїм становищем, тим, що він не грає, мовляв, йому не довіряють. І я думаю, що, можливо, навіть доводиться говорити про такий невеличкий конфлікт між ним і тренерським штабом. Ось Мічелу дуже це не подобалося, що все потрапило в пресу, ось це його бідкання на ігровий час, що він очікував іншого, що він очікував там ледь не першим номером бути. Хоча після матчу проти Райо Вальєкано здавалося, що це не місія та не здійсненна, що це реально може трапитися. Але зараз, наскільки я розумію і бачу, то в цій ієрархії кіперів Лівакович насправді третій, а Влад Крапивцов другий. І в січні ми можемо побачити в Жироні взагалі іншого голкіпера. Не факт, що хорват цю команду не покине достроково.
Ну, мене насправді дивує, бо за іменем в світовому футболі точно Лівакович для от пересічного масового споживача цього виду спорту точно має більше ім'я, ніж Гасаніга, хоча це має практику в рамках іспанської Ла Ліги, і тим паче Крапивцов. Лівакович – це ж голкіпер національної збірної Хорватії.
А ти в курсі, коли був ось цей чемпіонат молодіжний Ю-20, Мундо Депортіво, каталонське авторитетне таке видання, найбільша, зрештою, газета спортивна, написало, що скаути Барселони будуть активно відстежувати деяких футболістів, вони перелічували там гравців, які, зокрема, Ла Лігу представляють, і там був Влад Крапивцов. Але мені здається, все ж таки, що там невеличке недорозуміння таке собі було, бо у нас цю інформацію подали так, нібито він справді перебуває на олівці скаутів каталонського гранда. Я думаю, це був все ж таки матеріал, де автор просто намагався якби сам звернути увагу скаутів Барси на деяких гравців, які могли би бути цікаві. Так? Тому що, ну, Влад, він майже не грає, і наразі мені не зовсім зрозуміло, чому він би мав зацікавити Блаугранас, знаєш, там в перспективі навіть довгостроковій, тому що в них в академії є прекрасні голкіпери, той же Кучен, американець, якого травми, на жаль, мучить, так, Астралага та інші. Тому він потрапляє в пресу, попри те, що залишається переважно на лаві запасних, але про нього пишуть, знаєш, що він ось такий нетиповий трішки кіпер, в Іспанії важко таких знайти. Це можна, Юра, помітити навіть по його рухах, та по манері, десь, можливо, якась така трішки незграбність, але попри це він впевнено діє та, на м'ячі, не боїться виходити. Єдине, що, напевно, гра ногами. Ось це те, що потрібно покращувати. Хоча на цьому полі не потрібно було грати ногами і ризикувати, напевно, взагалі. І ще коротко, ось матч Хетафе, такий анонс невеличкий. Я думаю, що, безумовно, вона буде у стартовому складі, не Стуані, тому що це гра проти дроворубів, там потрібно буде боротися з центральними захисниками. Це буде постійна штурханина і, власне, більше боротьби, ніж футболу. І я чекаю Циганкова праворуч, ось на кубок виходив Аспрілья. У матчі проти Ов'єди Циганков взагалі грав всередині. Там Мічел вигадав щось таке на кшталт Хабі Алонсо 3-5-2, коли гравці такі крайки латералі чомусь саме в центрі перебували, а Брайан Хіль праворуч. Але думаю, що буде він. Мені сподобався дуже Лемар в Кубку Іспанії, ось ці його передачі, які він роздавав, але все ж таки, напевно, фаворитом буде Унахі, який вийшов проти Ов'єдо, який теж був тим Ікс-фактором, так, який змінив цю гру, хоча і не змогли вирвати перемогу. Ну ось ліворуч питання. Напевно, Жоель Рока вчора Брайан вийшов, слухав, почав лізти на 5-6 гравців, там обігрувати пачками, Падати, вставати, знову бігти.
А це Брайан Хіль. Брайан Хіль, до речі, людина, там один був з хайлайтів в першому таймі проти Ов'єдо, коли він дуже класно розібрався на правому фланзі, виходячи зі своєї половини. Один з найяскравіших моментів, якщо не зважати на той удар Роки, який розібрався з кількома гравцями Реалу Ов'єдо. І оце найяскравіші моменти Жирони в тому поєдинку, якщо говорити про першу половину зустрічі. І, до речі, мене щось дивує, ти розповідаєш про Хетафе, що там буде боротьба страшна, і мені здається, що саме в ній Стуані більш ефективний. Ну, принаймні, коли він виходить з лави запасних, він постійно нав'язує боротьбу, так само, як і Порту, але це не триває протягом всього матчу, от вони такі заряджені, виходять там на останні 20-30 хвилин.
Ні, Юр, там потрібно буде діяти під тиском Ванату, потрібно буде постійно опускатися в глибину, ці м'ячі шукати, допомагати розігрувати. Я не думаю, що Мічел ризикне зі Стуані. І тут дивись, ну, от, наприклад, навіть ми з тобою, кому б дали 60 хвилин, а кому 30 у такому інтенсивному поєдинку. Ну, я думаю, тут все очевидно.
Ні, ну, само собою, просто я апелюю до того, до власне боротьби в штрафному майданчику, коли доведеться штовхатися, ще ж таки робити, то мені здається, що Стуані більш в цьому ефективний, але знову ж таки наголошую, що не протягом усього матчу, тобто не від дзвінка до дзвінка, а коли він виходить з лави запасних і робить цю різницю, як ми бачили, також йому це вдалося проти Ов'єдо. А про Унаї, то якийсь божевільний хлопець, він видає <laughs> інколи такі відрізки в матчах. От проти того самого в крайньому поєдинку Ла Ліги, нагадаю, як він зробив пенальті. Він просто поліз на 4 гравців, його там завалили в штрафному майданчику.
А коли Ов'єдо зрівнював рахунок на 3-3, то там Унай, як ти говориш, вже не дограв з Брекало і на дальній стійці, так, і він, і Арнау, і Жирона пропустила. Тобто, бачиш, цей брак концентрації спостерігається буквально у всіх футболістів Жирони. Та я думаю, що Ванат може навіть зі Стуані грати, чесно, в парі. Це різні профілі, насправді, футболістів, і я думаю, що Мічел, зрештою, до цього прийде, там, не знімаючи українського форварда, а просто граючи з двома на вістрі, коли це буде потрібно, так? Ну, наприклад, там будуть поступатися в Хетафе, вона виглядатиме непогано, чому б тоді ось такий фокус не застосувати? Я не говорю про перші хвилини гри.
Ти вже відверто кидаєшся в крайнощі. На початку сезону, коли розривав Жирону хто хотів, добре, перегравав Жирону хто хотів, не розривав, то ти пропонував Мічелу інший рецепт поставити 5 захисників. А тепер ти кажеш, коли... Ну, добре.
А Мічел прислухався, слухай.
<laughs> Ні, добре, коли не працює в 5 захисників, ти пропускаєш, тоді можна випускати Стуані і Ваната і плювати, грати в 3 захисники.
Ну та.
А чому ні? Ну треба ж радувати ситуацію. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати вчорашнє божевілля, яке відбувалося на Балеарах, і не лише, також просто інтригуючий поєдинок за своїм сценарієм, який відбувся ще в суботу в рамках Ла Ліги. Жирона, нагадаю, Камбекнула із рахунку 0-2, але все ж таки зіграла 3-3 за підсумком із Реал Ов'єдо. І зараз продемонструю на кінець турнірну таблицю. Команда Мічела, на жаль, досі залишається найгіршим клубом елітного іспанського дивізіону, посідаючи 20-те місце в турнірці. Це був Володимир Лесько, гік піренейського футболу. Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на YouTube-платформі Футбол24. Любіть, власне, цю гру, і вона відповість вам взаємністю.